Всім привіт, і ви на моєму каналі. Сьогодні повертаємося до теми Євробачення, і сьогодні я робитиму огляд на, одразу на три пісні. Перша пісня буде від Фінляндії, друга пісня буде від України та третя пісня буде від Бельгії. Ось такий різнокуточковий е, кутовий світогляд. Так, перегляд, переглянемо з різних куточків Європи е, пісні. І, звичайно, що ж я скажу вам свою думку і попереджаю, що я не є вокальним, е, я не, я не займаюся вокалом, я не дуже сильно розуміюсь на цьому, хоча маю деякий досвід в, саме в цій, цій сфері, в цій сфері. І, і також попереджаю, що пісню України я вже слухав, тому що, ну, ви ж самі розумієте, вона ще була вибрана е, в, в грудні, так, якщо я не помиляюсь, тому десь вона, могла, можливо, вже по, по, попадалася, так, але що повністю я її ще не слухав. Тому сьогодні для мене буде повний, повне прослуховування пісень. Ну що ж, розпочнімо. Відео вам буде, напевно, чи не буде вам вставлене, а я вам скажу. Напевно, що що не буде, адже за це мені дадуть авторські права і мені цього не потрібно. Тому поїхали. Фінляндія. Ча-ча-ча. І якесь дуже дивне ім'я. Стараюсь включити а, субтитри. Які щасливі люди, він ними керує в цьому, в цій сценці. На жаль, мені мова невідома, це, скоріше всього, фінляндська, ну, зрозуміло, але я не розумію її, тому переклад ніяк вам не скажу, хіба що потім я загуглю його і подивлюся. А що чому можу сказати, що, ну, цікаво, неординарно, напевно, з якимось смислом, е, сенсом, адже тут вони якось він ними керує, вони щось там підтанцьовуються, щось таке, ну, досить замудрено, можливо, воно має шанс на перемогу. Можливо, давайте далі будемо дивитися. Ну, я буду дивитися.
Дуже, дуже також пов'язано з якимись е, мультимедійними іграми, напевно, і костюм у нього такий дивакуватий, і ще й до того він зробив своє тіло костюмом. Тобто це, він, можливо, він показує тому, в, те, в тому, що він не соромиться свого тіла зовсім. Ну і він взагалі такий трошки, трішки дивакуватий, можливо, це матиме, матиме якийсь шанс на перемогу. А, давайте перейдемо далі до творчих Heart of Steel, а, Україна. Початок цікавий. М. До речі, я не, раси, не расист взагалі ніякому разі, і це, до речі, дуже добре, що Україна, Україна нарешті пішла в Європу, і тепер відправляємо від себе вже чорношкірих також людей, і це зовсім нормально, і це має стати нормою, те, що в Україні також можуть проживати чорношкірі люди, та взагалі яка різниця, чи чорношкірі, а інших, ем, інших рас, тому це має стати нормальним чимось. Пісня поки що, ну, цікаво, захоплює. Ця така, цей текст дуже класний, що він переходить так. Е, також радіація, щось пов'язане, тут маленьку дівчинку вдягаються е, в цей... Е, ви зрозуміли, так, що захищають радіації. Випромінювання якесь, напевне, з'являються люди. Ну, номер цікавий. Номер цікавий. Це дійсно щось нове від України, такого ще не було. Від нас нові обличчя, нові персонажі, мені досить подобається, чесно скажу вам. Звичайно, що пісня трішки скучнувата, тут немає якогось такого, знаєте, ух, і пішло наверх. Але загалом це має шанс бути всього, в цьогорічній дес-, десятці. Добре, далі е, в нас йде Бельгія. Because of You, Густав. Напевно, що так.
Заголосно. Угу. Цікавий такий чоловік. І бек-вокал також класно. Угу. У нього костюм прикольний. Такий новітній, а це ніби фламінго ці рукави. Такі позитивні нотки. Угу, позитив. Ну, така типічна пісня для Євробачення, скажу вам. Танцювальна така. Що вони зроблять як в номері, то воно також дуже сильно повпливає на місце. Бек-вокал з ним вже співає. Ого. Однотипненька. Впродовж цієї пісні однотипненько. Бріч, напевно. Угу. А, нестандартний також номер. А, чоловік нестандартний. А номер для Євробачення більш-менш такий, знаєте, ну, зрозумілий, вже таке було. А, ще там був якийсь скандал, що він взагалі був не, не фаворитом на відборі в Бельгії, але він був обраний і тепер представлятиме. Це також дивин, дивинка, дивина. А, я вважаю. Ну, що скажу, ну, що це точно не топ п'ять, можливо топ десять, а точніше топ п'ятнадцять, може бути. Якщо він пройде в загальному до фіналу, а я думаю, що такі позитивні нотки хіба що тільки не позитиви не принесуть до фіналу. Отже, сьогодні ми переглянули з вами три країни: це Фінляндія, Україна і Бельгія. Це нормально, достатньо. Е, я також вам дякую за перегляд і хочу повідомити, що, можливо, випуски будуть. А що головніше, скоро я складу свій список, який там в мене по місцях, і вже будемо знати точніше. Тому дякую вам за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую. Чао!